Одним словом, ситуація зараз в енергосистемі така от динамічно змінюється. Можливо, пане Юрію, у вас є, скажімо так, оцінка цього удару і якісь свої дані, в якому стані енергосистема, що хотів зробити ворог, яка була мета і які наслідки? Так.
Ворог, звичайно, хотів блокувати повністю енергетичну систему, розбалансувати, оскільки ми розуміємо, що при наявності наших атомних електростанцій ми все одно мусимо балансуватися тепловими електростанціями, гідро, вітер, сонце. Сонце, зима, зрозуміло, що це мінімум. Вітер ми потрохи нарощуємо, і, зокрема, нещодавно на Закарпатті було запущений вітропарк досить потужний, він допомагає регіону і не тільки. Удари, які робилися, вони б'ють по тим самим точкам, тому що кількість об'єктів теплових електростанцій, зокрема, у нас не збільшується, підстанції знаходяться в тих самих місцях. Захист цих підстанцій, на жаль, є слабким. Перший, другий рівень він не рятує, габіони вони тільки від осколків інколи рятують, якщо є пряме влучання ракети зверху, нічого не рятується. А третій рівень, саркофаги, так звані бетонні, вони не збудовані. Причому мене дивує те, що будуються нові підстанції біля старих як додаткове альтернативне джерело, чи як можливість там швидкого переключення. Вони також будуються зверху, замість того, щоб будуватися під землею, що може дозволити зробити більше захисту. І швидкість будівництва цього захисту третього рівня є дуже повільною. Наприклад, на деяких об'єктах за останні 3-4 місяці фактично там тільки така бетонна опалубка під бетон, точніше, збудована, так що навіть нічого не заливалося. Тому мені не зрозуміло за наявності коштів і міжнародної допомоги, чому такий слабкий захист. Таке враження, що просто хтось не хоче, щоб енергетичні об'єкти в Україні були захищені. І в мене пряме питання до правоохоронних органів, до Служби безпеки України перевірити керівництво, менеджмент відповідних відповідальних осіб організацій за це, для того, щоб навести в цьому лад, тому що швидкість цього будівництва, вона дивує. Дороги, мости ми робимо, а укриття для енергооб'єктів ми будуємо 3 роки, ніяк не можемо збудувати.